Мобільність – це більш ніж можливість рухатися. Це доступ до освіти, роботи, спілкування, незалежності. Для людей з порушенням опорно-рухового апарату вона часто зумовлюється одною простою, але критично важливою річчю – інвалідним візком. Юлі 20 років. Вона має інвалідність з дитинства, але її щоденна реальність – це не лише обмеження, а й постійний пошук можливостей.
Salve, mi chiamo Giulia, sono 20 anni. Piacere di conoscerti. Привіт, мене звати Юля, мені 20, приємно познайомитись.
Юля самостійно вивчає наземні мови – англійська, італійська, китайська. Для неї це не перелік досягнень, а інструменти майбутнього.
Англійська у мене після школи, ну я не знаю, наскільки це мені що дало. Ну, я самостійно вчу, намагаюся. Принаймні, італійська у мене в процесі зараз знаходиться, китайська теж. І, напевно, в планах на майбутнє ще німецька.
Багато людей вивчають мови заради подорожей чи кар'єрного зростання. Юля ж робить це, щоб більше соціалізуватися та бути економічно незалежною.
Такої людині, як мені, це шанс жити, працювати, заробляти гроші, існувати.
Але знання важко втілювати без базової свободи руху. Нещодавно Юля отримала сучасний інвалідний візок у межах благодійної ініціативи.
По-перше, він допомагає мені жити, передвигатися. Я можу почуватися більш-менш вільно в житті, я можу їхати, куди мені треба. Це дуже зручно.
Наприкінці 2025 року Одеська районна рада у співпраці з благодійним фондом «Українська душа» передала 20 інвалідних візків у 8 громад Одеського району, у тому числі й Визирській сільраді.
На жаль, дуже збільшилась кількість населення, які потребують засобів пересування, там візочки, ходунки. У нас при центрі існує створений пункт прокату, в якому може кожна людина громади звернутися і отримати милиці, паличку, ходунки, інвалідні візочки. Але, на жаль, наш центр не може задовольнити все населення нашої громади, тому що воно дуже велике. На сьогодні всі засоби реабілітації роздані на руки. В кінці 2025 року надали три безкоштовних інвалідних візочка, які дуже полегшили, облегшили нам участь тих людей, які дуже потребували. Ми дуже вдячні.
Для родин, які виховують дітей з інвалідністю, важлива не лише наявність допомоги, а її якість.
І хочу сказати, що це дуже якісний візок. Дуже якісний, він дуже Ну, просто супер.
У цій історії немає героїзму, є гідність. І немає дива, є вчасна підтримка, яка дає людині простір для розвитку. Іноді соціальні зміни починаються не з гучних рішень, а з можливості для однієї людини рухатися вперед у прямому сенсі цього слова.